Повезли нас в Оленівку. Мова, це був жах. Привезли нас спочатку досмотр устроїли, донага роздівали, все поперевіряли, все забрали. Барак був розчитан десь на 200 чоловік, а нас зайшло туди 525 чоловік. Спали на підлозі, води не було. Нам привозили воду спочатку невеликими каністрами по 60 літрів, по 80, а потім поставили баки такі десь по 100 літрів. І воду привозили з озера з якогось. От це ми пили, ну, щоб хоч не померти. Їжі як такової не було, там крохи, щоб ми тільки не померли. Я йшов на війну десь кілограмів 90-92, а з Оленівки десь кілограмів 55 я вийшов. 50-55 кілограмів.